Вітаю, друзі! Нарешті знов тут з новим світлом, з новою якістю, будемо продовжувати. Сьогодні поговоримо про правила догляду за кріслом колісним, оскільки дуже важлива тема для подальшого супроводу користувачів крісел. Потрібно роз'яснювати, як в подальшому користуватися і доглядати за ним. І так, пункт перший. Мийте крісло колісне. Чому це важливо? Миття крісла колісного. Допоможе вберегти його від проєржавіння. оскільки там є металева конструкція, з ним це може статися з часом. Тому важливо перевіряти його на наявність іржі. Так само потрібно слідкувати і не допускати до гниття дерев'яних складових крісла, а також оббивки. За нею так само треба доглядати. Дуже важливо використовувати саме теплу воду. І з невеликим додаванням мила сполоснути і просушити. І так само потрібно звернути увагу на рухомі частини і місця контакту оббивки в металеву конструкцію. Вийміть подушку, подушку з чохла і помийте подушку. В чохла в принципі також. І дуже важливий нюанс. Подушку потрібно сушити в тіні, не на сонці, не на прямих сонячних променях. Це дуже важливо. Наскільки я розумію, це для того, щоб не було висушування цієї подушки під прямим пекучим сонцем, і щоб вона продовжувала виконувати свої функції. Номер два. Змазуйте рухомі частини. Чому це робити? Бо це є забезпечення плавного руху крісла. Ну і так само попереджує ржавіння. Спочатку помити, потім висушити крісло і використовувати потрібно мастило. Мастило для підшипників, в принципі, може підійти. І його потрібно нанести на усі рухомі частини крісла. Третє, підкачуйте шини, якщо це потрібно. І якщо вони пневматичні, звісно, тому що там в деяких кріслах є шини не пневматичні, а такі суцільні. Я не пам'ятаю матеріалу, що там, що там всередині. Але знає, що там немає місця для підкачки. Чому це важливо? Це продовжує термін користування цими шинами. Це полегшує пересування на кріслі, тому що зі спущеними шинами далеко ви не заїдете. Я на курсах пробував буквально за 20 метрів руки дуже сильно втомилися. Тому підкачка дуже важлива. І, як правило, при, поганому, при поганих накачаних шинах гальма працюють так само погано, тому що. Немає достатньо контакту гальма з шиною. Тому для вашої ж безпеки потрібно його підкачувати. Щоб перевірити тиск, робимо так, як в дитинстві. Руками, пальцями жмемо на шину, і пальці не повинні прогинатися більше, ніж як на 5 мм. Прогинається більше, потрібна підкачка. І якщо надуто надто сильно, що взагалі не прогинається шує, кам'яна така шина. Її потрібно трішки приспустити, бо надто накачані шини теж не є добре. Підкачувати можна велосипедним насосом, ну або іншим аналогічним апаратом. Четверте, підтягування гайок та болтів. Теж дуже важливий момент при використанні крісла колісного і при догляді за ньому, оскільки дуже часто під час довгого користування деякі елементи можуть трошки розчататися, відкрутитися, тому потрібно перевіряти. Для чого це? Це для того, щоб не було в кріслі кулісному небажаних лишніх рухів та вібрацій. Це може призвести до незручностей самого користувача, а також може якась деталь в ході використання просто відпасти. Тому за цим слідкувати. І як доглядати? Потрібно оглянути повністю все крісло курісне. Повірте, там є що оглядати. Як проходив курси, там. П'ять разів я склав, і, і, я зібрав і розібрав повністю крісло. І там дуже багато маленьких деталей, які потрібно перевіряти. Тому що якісь часом можуть зноситися і в майбутньому потенційно бути небезпечними. Тому перевірка всіх гайок і болтів дуже важлива. І якщо болти ослаблені, беремо ключик і підтягуємо. Але так, знову ж таки не максимально, не аж до тремтіння підтягувати, але міцно. Але не надто сильно. Так, ну і п'яте, це в нас підтягування спиць. Ослаблені спиці можуть призводити до прогинання коліс. Як доглядати? Беремо два пальці, проходимо по всій довжині спиці і натискаємо. Якщо є надто сильне зближення, вони є ослабленими і їх треба трошки підтягнути. І навпаки, якщо вони як струни натягнуті і взагалі немає ніякого руху. He got really the venom, a tangible weapon, no coming in second. This life is a lesson. He got a new engine from Penance of Blessing. New focus, no guessing. Just bought an obsession. All in this possession, you got the attention. I'll leave an impression and take a redemption. Just kill no discretion. Your mind is a weapon. 11 11, it's time for progression. Oh, could try to play you, but you're never gonna be